Новими подіями радує шанувальників української культури «Артвертеп». В стінах агенції можна подивитися на цілих дві виставки цікавих та неоднозначних. У великій залі серія пейзажних фоторобіт Валентина Старкова. Журналіст та фотолюбитель Валентин усвідомлює, що його творіння мають невелику художню цінність, однак сподівається, що вони сподобаються глядачу. За словами автора, їхня стилістика нагадує фотокартки наших батьків з радянських часів. Валентин вважає, що любов до фотографії передалася йому у спадок від дідуся, відомого фотографа свого часу.
10 років я вже займаюся фотографією, але займаюся не професійно, а як фотограф-аматор, фотограф-любитель. З 20-річного віку я захопився цим. Вважаю, що це мені дісталося у спадок від мого дідуся Валентина Михайловича Смаля. Він цікавився і займався фотографією все своє життя, із юності до кінця свого життя.
Роботи умовно поділені на чотири розділи.
Перший – це, звісно, Дніпропетровщина, Дніпровська вода, дніпропетровські місцини. Друге – це чарівна блакить самого синього моря і південне узбережжя Криму. Третій – це краєвиди, простори, російські простори.
Представлені фотопейзажі не мають ніякого глибинного філософського значення. Вони прості, зрозумілі та знайомі будь-якій людині. Головною ідеєю такої виставки Валентин вважає донесення думки про те, що гарна фотографія не завжди може бути зроблена лише за допомогою професійної та дорогої техніки. У стінах малого залу дебютна виставка Дмитра Лебедєва, дніпропетровського художника, різьбаря, архітектора та дизайнера. Серед досить великої кількості своїх професійних іпостасей сьогодні Дмитро представив свої живописні роботи та дерев'яні скульптури. У різьбі по дереву чи не найголовнішим вважає підбір підходящого матеріалу, який вже потім набуває більш осмислених форм.
В основному я працював в різьбленні по дереву, це різноманітні орнаменти, рослинні орнаменти. От, зараз тут представлені роботи, це абстрактні роботи. Власне, це роботи, які <laughs> я зробив за допомогою або в співпраці з природою.
Головним завданням художника-живописця Дмитро вважає пошук та відкриття чогось нового, що має бути донесене через автора глядачам.
Мій живопис – це, так би мовити, для мене така подорож цікава, шляхом якої я сам для себе дізнаюсь, на якій ми чарівній землі живемо.
Чи виявляться перші персональні виставки для цих молодих авторів трампліном для визнання, покаже час.